Добрий день, любі діти! Послухайте мою загадку для того, щоб дізнатися тему нашої сьогоднішньої розмови. Слухайте уважно. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Що це, діти? Правильно, це книга. А знаєте ви, з чого виготовлюють папір для книги? Так, з дерева. Багато зусиль треба затратити для того, щоб виготовити папір. Книга – це праця багатьох людей. Книгу пише письменник, художник малює до неї ілюстрації, а потім її друкують, а у друкарні ось так народжується книга. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує. А ви бажаєте дізнатися, про що розповідає книга? Тоді слухайте. Саме книга занурює нас у казковий світ, де живуть казкові герої, які захоплюють нас, і ми опиняємося в прекрасній країні дитинства, світі казок. Книгою ми знаходимо друзів, вчимося грати, дружити, творити, розуміти один одного та оцінювати вчинки. Саме вона вчить нас бути добрими та чемними. Саме книга дає нам перше уявлення про чарівність світу тварин та рослин, про різноманітні комахи, птахів та риб. Тут ми розглядаємо явища природи, робимо перший дослід. З нею ми бачимо красу та неповторність природи. Книга розкриває і відправляє в мандрівки країни світу. Подорожі захоплюють нас своїми пригодами. Спільне читання книги – це найкращий спосіб проявити увагу та любов. Книга допомагає нам бути ближче до своєї родини, визиває позитивні емоції. Книги є енциклопедії. Маленькі чомучки знайдуть відповіді на багато своїх запитань про таємниці природи, стародавні цивілізації, про історичні події та видатних людей.
Книги-іграшки захоплюють малюнками, де можна грати та розвиватися. Книги-розмальовки розвивають спостережливість, увагу, формують вміння працювати олівцем та фарбами. Книги-пазли – це корисні, цікаві заняття. З ними ми познайомимо світ ігрової форми, розвиваємо логіку та пам'ять. Музичні книги знайомлять з чарівним світом музики. Вони створюють чудову атмосферу та вчать грати на музичних інструментах. Діти, книга – помічник людям. Одна навчає, інші розважають, дають пораду. Скільки у людей потреб, стільки і книг. Тому недарма в народі кажуть, що книга – твій друг. Без неї, як без рук. Прочитав добру книгу, зустрівся з другом. Книга корисна, коли її читають. Хто багато читає, той багато знає. З книгою жити, з добром дружити. Хто з книгою дружить, тому вона вірно служить і в житті допомагає, уму-розуму навчає. Діти, наша розмова про книгу закінчена. Що вам запам'яталося? Чого нас вчить книга? Які існують види книг? Які книги подобаються тобі найбільше? А ви, малята, любіть, читайте та бережіть книги, і вони стануть вам справжніми друзями. До побачення, малята! До зустрічі!